Марко Рубіо відмовився їхати, що Віткофф летить в Москву, мав бути Кіт Келлог, а за фактом зараз вже скасовуються перемовини. Хто в цьому трикутнику вийде зараз крайнім?
Що значить крайнім? Україна обстоює свою позицію. Те, що у американців істерика, це не наші проблеми, це їхні проблеми. Те, що там Трампу треба звітувати за 100 днів, це що українські проблеми? Ні, це не українські проблеми, а їхні проблеми. Те, що вони пальцем веєром ходили і говорили, що повирішують ці питання, це їх проблеми, а не наші проблеми. А європейці, Україна бачить слабкість позиції Сполучених Штатів Америки. Що значить остаточні вимоги? Почекайте, з вами з Джидді, наскільки я пам'ятаю, що узгодили? Україна говорить, 30-денне перемир'я, ви погодились, погодились. Так що це за остаточні пропозиції і так далі? Ну це істерики, це демонстрація того, що вони бачать, в якому вони тупік самі себе загнали, нічого вирішити не можуть. І починають видавати оці якісь там фантастичні історії, пов'язані там з визнанням, і лякати Україну, що вони визнають Крим російським. Ну так визнавайте, в чому проблема? Ну визнавайте, у вас же всі карти є, да? Тільки не можуть. Да?
От, до речі, пане Тарасе, хотів вас в контексті цьому запитати, наскільки ви вважаєте, що це є блеф з боку Сполучених Штатів Америки?
Знаєте, як...
Бо от, власне, після Парижу я згадую, так, коли нібито Рубіо щось запропонував, і вони ще навіть не зійшов він на літак, який мав летіти до його Америки.
Звичайно, що блеф. Звичайно, що блеф.
Він сказав, якщо що, ми виходимо.
Ну, виходьте. Виходьте. <laughs> Ну і що? І що? Давайте так.
Добре, добре.
Більше, дивіться. Більше вихід американців з перемовин лякає Росію в дійсності. Чому? Тому що вони та розуміють, що відбувається. Це у нас, знаєте, тут валер'янку всі бігають, читають там повідомлення різних ЗМІ, зливи, анонімні джерела і так далі. Там, да. Росіяни та розуміють, що відбувається. Якщо американці виходять з перемовин, це означає, що вони та потрапляють в величезну пастку, тому що американців якраз і руки будуть розв'язані, наприклад. Вони ж мотивували, що ми не будемо допомагати Україні через те, що ми тут посередники, да? Наприклад, ну от вийшли, ну ми переходимо з вами в товарно-грошові відносини, у нас є гроші, ми купуємо у вас зброю. Ви ж не посередники, не посередники. Якщо будете відмовлятися продавати зброю, ну вийдіть, скажіть американським виробникам, американського народу, що ви зриваєте контракт на 50 мільярдів доларів. Я вам <laughs> вас з Європи викидаю вже з американською зброєю. Ви ще відмовтесь, будь ласка, <laughs> від цього, від контракту. Те, що ми бачимо, це істерики. Це істерики, які демонструють, що вони самі загнали себе в пастку, не знають, як з цієї пастки вибігати без збереження обличчя вже Американського обличчя. А європейці відчули слабкість. Все, європейці — це ж акули такі, знаєте, які відчули, що вони пливуть. Вони пливуть і починають викручувати їм руки, в тому числі і по економіці, і по політиці, і по інших питаннях. От, наприклад, щодо Криму, це фантастична історія про те, що Україна визнає Крим. Україна не буде визнавати Крим. І що ви зробите? А самі ви не можете. А ви ж говорили, у вас карти є. Почекайте, а чого ви дозволу України просите, щоб Україна визнала Крим? Ви ж круті, ви ж круті пацани. Ви ж можете все, у вас же є карти. Ви ж говорили, що все є. Все схвачено, за все заплачено. Так в чому проблема? А проблема в тому, що вони не можуть цього зробити. Це відчайдушний блеф. Тобі що, як я писав і до цього у Фейсбуці, і все інше, що європейці ніколи цього не визнають. От європейці підтвердили, що ніколи цього не визнають. І вони, якщо вони теоретично будуть визнавати Крим, вони так посваряться з Європою, що їм мало місця буде просто. А чому? А без європейців вони не можуть вирішити, наприклад, проблему Китаю, так? Виграти торгівельну війну. Да вони скрізь в пастку себе загнали. Без повернення в євроатлантичну сім'ю, так, допомоги України добити Росію, у них не вийде, наприклад, боротьба проти Китаю. Більш того, американці дуже поспішають, дуже поспішають. Вони хочуть рятувати Росію, але вони хочуть рятувати Росію останні 150 років, як я вже говорив. Чому? Тому що вони бачать, ціна на нафту то падає, і вони нічого з цим зробити не можуть. І тому починаються оці, знаєте, викручування рук, розмов. Останнє, знаєте, остання пропозиція, то мені нагадує, як пам'ятаєте, міністр фінансів приїжджав в Україну, кидав там на стіл, визнавайте 500 мільярдів боргу за 2 години.
Угу.
Ну, їх же послали в пішу еретичну подорож. Вони повернулися в 350 мільярдів, знову послали. Зеленський сказав їм, що визнавати не буде нічого. До вас що, тубота ходить? Ні, вони там 120 вже мільярдів написали. Так і це є таке, знаєте, остаточна пропозиція. До вас виходу немає. Ви себе загнали в кут. Вам нічого пред'являти немає чого. Ви переоцінили суб'єктність Росії, недооцінили суб'єктність та силу України. Україна сказала ні. Чого вона мозок компостуєте?
Пане Тарасе, до речі, ви згадали про Європу і невизнання. Про це сказала і Кая Каллас, очільниця дипломатичної відомства Європейського Союзу, що Крим ніколи не визнає, що, мовляв, при бажанні США могли трішки більше натиснути, ніж вони натиснуть на Росію, а вони взагалі не тиснуть на Росію. Почнемо з того.
Урсула фон дер Ляєн, вона наступне сказала, там, і скажу так, приємно дивує зараз Європа, або без виходів вона це робить. Політику. Вона сказала, що насправді країни світу шикуються в чергу до Європейського Союзу, аби підписувати домовленості, тому що вони бачать, що Сполучені Штати Америки – це є ненадійний партнер. Долар падає, відповідно, чому? Тому що завтра Трамп прокинеться і скаже, скасовуємо мита, скаже, відновлюємо мита, ви наш ворог, ви наш... Тобто немає стабільності. І от фон дер Ляєн каже, а ми Європа, ми даємо вам гарантії, що впевненість в завтрашньому дні.
Ну, знаєте, ця фраза – це інтелігентна дипломатична відповідь в стилі єзуїтської європейської дипломатії на фразу Трампа, що всі приїжджають і цілують мене взад. Вона теж саме сказала, <laughs> тільки сказала, знаєте, тут цілувати взад будуть інші країни і не будемо показувати на наших партнерів з океану в тому числі. Я ж говорю, вони те, що лється цей потік дезінформації, його не читаю. Ой, зараз це остання пропозиція. Ай-яй-яй, ми вийдемо з перемови. Ну виходьте, ну так це ж ви себе загнали в пастку. Весь світ, просто особливо європейці, знаєте, європейці це ж, знаєте, такі, ну, не дивує. Європейці просто відчули слабкість США. Вони ж бачать, що там, ну, користуючись термінологією, там порожні карти, немає чим грати. Немає чим їм грати. Ну не можуть вони домовити з Росією не про що, тому що у Росії потрібно, щоб знімали санкції європейці. Європейці говорять, ми цього робити не будемо, що ви нам зробите? Вони скрізь в тупіку, ви ж повинні це розуміти. І всі не реагуйте на ці всі повідомлення, там будуть визнавати контрольний контроль. Особливо мене посмішило по цій Запорізька АЕС, буде нейтральною територією, будемо вимагати. А як ви це реалізовувати збираєтесь? Якщо з одного боку російські війська, з одного боку українські війська. Ви що, контингент там висаджувати будете? Як ви це збираєтесь? Ну така, знаєте, фантастичні розповіді про не про що. І так далі. Тому, ну, виходьте. Якщо вийдете з перемовин, ви ще раз підпишете, що у вас нічого не вийшло. Ну, це, до речі, для нас було б краще, якби вони вийшли з перемовин, тому що були б вже чесно товаро-грошові відносини по купівлі американської зброї. От і все. Тому, знаєте, як знаєте, не читайте зараз газет, тому що зараз багато чого буде говоритися, потік дезінформації, і ти буде тиск на Україну. Україна сказала ні, що ви там бігаєте?
Ну, до речі, пан Тарас, ну вчора от брифінг був Володимира Зеленського, і серед іншого він згадав про вихід Сполучених Штатів Америки, ймовірний вихід з перемовин, що це буде погано. Чому? Тому що розвіддані щодо балістики, от тут питання, я так розумію, найкритичніше, що в Європі немає альтернатив саме міняти альтернативними.
Ні, давайте так. Коли не було перемовин, дані по балістиці все було.
Було.
Я цього не знаю, прилітала балістика.
Було, все було і до цього. Давайте так, проблеми з розвідкою було і при Байдені. Так що давайте теж не вигадувати, що воно так було. Так?
Не можуть бути більшими або меншою мірою.
Ну, давайте, це не по... Ні, давайте так. Слова Зеленського. Зеленський же не може сказати, що він думає, що, знаєте, як в Одесі говорять, це ви там десь відомі люди, а в Одесі ви просто поци.
Ну, він вже раз намагався це сказати в овальному кабінеті 28 лютого. Ну, <laughs>
Да. Ну, він не може це сказати, він же дипломат. Там, да? Ну, це дипломатична позиція. А думає, я думаю, приблизно так. Там, тому що я впевнений, що Зеленський особливо з цією епопеєю, з приписуванням боргів, все зрозумів слабкість позиції американців. Що вони спочатку одне, потім їх він віджав, сказав, що підписувати це не буде і так далі. Відчув підтримку Європи, бачить, що у них нічого не виходить, тому дипломатично буде говорити, що є там залежності і так далі. Є залежності, але давайте так. Американці, якщо відімкнуть розвідку, припинять постачання зброї по діючим контрактам, у них і так проблеми з продажем вже зброї в Європі. Я все бачу більше країн. Я читаю, британці говорять, ми зараз будемо виробляти більше зброї, вибухівки, щоб не залежати від США. Виступають французи, говорять, ми готові зробити зброю без єдиного елементу зі Сполучених Штатів Америки і так далі. Ви уявляєте собі, які гроші вони вже втрачають? Там рахунки на трильйони йдуть, якщо брати розрахунок на 10 років. Так? Ви ще відімкніть розвідку, так? Ви ще не продайте зброю. Ну-ну, давайте, давайте. <laughs> Давайте далі. Європейці, знаєте ж, вони ж відчули силу свою. Вони ж там наступне порушується питання. Найперше, навіщо нам американська зброя? Далі, ви погрожуєте, зараз вийдете з Європи. Ну виходьте, у нас є Україна, у нас є там ВПК український, є українська армія. Така, а навіщо ви тут потрібні взагалі? І тут США говорять, ні-ні-ні, ви не так правильно нас зрозуміли. І їм вже крутять руки, ви розумієте? І Україна крутить руки США, і Європа вже крутить руки США. І у них ще війна торгівельна з китайцями, так? Да вони просто загнали себе в таку пастку, що не знають, як тепер вибрати з неї.
ну, до речі, про мита, пане Тарас, вже Трамп сказав, що він скасує певні мита не до нуля з Китаєм, але скасує. Очевидно, що їхні
Ні, Китай там до кінця вони будуть йти. Тут не, давайте так, стратегічно вони будуть тиснути на Китай. Все. Там це фактично оголошення вже війни. Там зіткнення з Китаєм, я вважаю, вже неминуче. Питання в наступному, що не слід реагувати на всі ці, знаєте, розмови, крики, стогони, блеф відвертий, лякалки і так далі. Я думаю, що це прояв безсилля.
Це прояв безсилля, небажання визнавати помилковості своєї політики, але час працює проти них і проти Росії все рівно працює, тому що вони запустили ті процеси, які будуть бити в першу чергу по Росії. І я думаю, що це їх головна турбота. Вони бояться розпаду Росії, а те, що економічні проблеми на них насуваються, стає все очевидніше, очевидніше для всіх, і для європейців, і для українців. Тут треба просто чекати і не слухати всі ці істерики.
Пан Тарасе, щодо Financial Times і те, що вони писали. Ну, все, що ми маємо наразі, та це різні джерела: Financial Times, Telegraph, Independent, Axios. Всі-всі на світі, ну, проговоримо з вами це. Власне, вони писали, що Путін може погодитись на неокупацію чотирьох областей, натомість, якщо визнають Крим російським. Наскільки це вже занадто інсайди Financial Times, чи вірите ви в поступки Путіна в принципі?
Слухайте, нас взагалі не повинно цікавити, що думають і роблять росіяни. Це їхні ігри там з американцями і все інше. Якщо американці такі розумні, то нехай визнають Крим російським. Але вони посваряться з Європою ну майже назавжди, тому що це порушення фундаментальної угоди від 75-го року в Хельсінкі, яке було підписано, про непорушність кордонів Європи, так, які, до речі, підписували Сполучені Штати Америки. Це все брехня, це дезінформація з боку Росії. Як я вже говорив, не знаю у вас чи повторю, що росіяни бояться виходу американців з перемовного процесу. Вони бояться. От хто боїться, це росіяни. Тому вони починають бігати з цими перемир'ями, начебто, які вони оголошують і так далі. Тому що розуміють, що далі американці можуть прийти нарешті до правильної думки, що Росію не врятувати, її треба добувати. Для того, щоб виходити на головного ворога Сполучених Штатів Америки, це Китай. Тому що без Європи торгівельна війна проти Китаю буде не така ефективною, як вони її розпочали.
Пан Тарасе, щодо можливої якоїсь зупинки заморозки лінії, яку пропонують Штати, там так, європейський контингент, не країна, так, НАТО, Україна і Росія. Це нагадує вам Мінськ і Мінськ-3, фактично, коли було ОБСЄ, Україна і Росія, і ОБСЄ там собі ж десь їздило, дивилося, шукало і нічого не контролює.
Росії взагалі не повинна бути щодо визначення внутрішньої політики та безпекової політики. Взагалі вона не повинна бути присутня. Будь-які спільні ці комісії – це в дійсності Мінськ, так? І це фактично визнання, що нічого не було. Да? Ну от десятки тисяч жертв, що Буч не було і все інше. Ну це туфта, це пастка, і на це, звичайно, що йти не треба.
Пане Тарасе, я вам дуже дякую за цю розмову. Дякую, що знаходите час та змогу прокоментувати останні важливі події, які відбуваються навколо, в першу чергу, так, зустрічі в Лондоні сьогодні, 23 квітня. Спасибі велике.